Вітаю, друзі, шістнадцяте квітня. Гра на випередження. Чому ж Зеленський продовжує військовий стан і що це означає для перемовин з Сполученими Штатами та Російською Федерацією? Верховна Рада сьогодні в п'ятнадцяте в порушення Конституції України продовжила дію військового стану та мобілізацію до шостого серпня. Але на відміну від усіх попередніх чотирнадцяти голосувань, зараз цей процес викликав політичне бурління. Вперше з початку повномасштабної війни у Раді прозвучала критика продовження. І це, ймовірно, є однією з причин, через яку Зеленський вніс питання до Ради дуже заздалегідь, до закінчення терміну дії військового стану, продовженого попередньо. Незважаючи на поширений скептицизм щодо перспектив припинення вогню на тлі того, що Путін висунув умови, які не факт, що Трамп зможе чи захоче навіть виконувати, все ж таки в Києві далеко не всі впевнені в тому, що переговори між Вашингтоном та Москвою зайдуть в глухий кут і закінчаться провалом. На Банковій є певне занепокоєння і серйозне щодо спілкування представника Трампа Уіткофа та Путіна. Особливо зросло воно після того, як Трамп днями заявив, що чекає на гарні пропозиції щодо припинення вогню, а Віткоф сказав про прогрес, власне, про прогрес у переговорах і що ми стоїмо на порозі чогось дуже-дуже важливого. В Києві є побоювання, що американці можуть погодитись на низку російських умов завершення війни, які для Зеленського категорично неприйнятні, в тому числі щодо проведення виборів, в першу чергу виборів, з натяком на необхідність звільнення чинного президента України з посади, питання легітимності якого висить в повітрі і літає між Москвою і Вашингтоном. Чутки про це ходять дуже давно, завзяті. Щоправда, жодних підтверджень того, що американці висувають чи мають намір висунути такі умови, поки що нема.
Американці не говорять про вибори, але дуже схоже, що вони штовхають до них український політику. Однак є інший паралельний процес, який також для української влади потенційно небезпечний в плані відносин з США. Це обговорення угоди про надра. Західна преса пише, що американці від своїх головних вимог не відступають. Фактичне визнання вже наданої Україні допомоги боргом перед Америкою, хоч кажуть, що й сума зменшилась. А в Києві вважають ці вимоги завідомо неприйнятними. Ну, ще й тому вважають, що вже продали корисні копалини Британії. Трамп уже пригрозив Зеленському великими проблемами, якщо той відмовиться підписувати угоду. І вже пішла чутка, що Вашингтон готує санкції проти найближчого оточення Володимира Зеленського, включаючи Андрія Єрмака. Та й риторика Трампа щодо Зеленського знову стає все негативнішою. Тобто на сто відсотків не можна виключати варіант, за якого Вашингтон вирішить чинити дуже жорсткий тиск на Зеленського для примусу його для укладання угоди по надрам або згоди на умови припинення війни, які Київ зараз приймати не хоче. Ну, дивіться, я думаю, по надрам будуть тиснути виключно в ключі е, угоди про мир. Тому що е, в Америці розуміють, що е, надра передані Британії, майже всі. Можуть, звичайно, спробувати віджати. В такій ситуації Офіс президента, схоже, вирішив зіграти на випередження. Зараз можна зібрати всіх депутатів, закликати згуртуватись нагадуваннями про трагедії Кривого Рогу і Сум. Але ніхто не знає, як будуть справи через два тижні. Якщо просочиться інформація про можливі домовленості між Москвою і Вашингтоном, а тут іще й говорять про перемир'я Великоднє. Навіщо воно? Для чого? І якщо поступатимуть контури якоїсь угоди і припинення вогню стане її частиною, то депутати будуть голосувати зовсім інакше. А ще, крім цього, багато з них втечуть. Втечуть за кордон і можуть не повернутися, будуть гріти свої зелені дупи на узбережжях Іспанії, Сейшел, Майамі і так далі. Голосування за продовження воєнного стану при таких умовах буде набагато складніше. Важливий момент щодо продовження мобілізації, друзі. Як відомо, її зупинка є однією з двох публічних озвучених умов Путіна для згоди Російської Федерації на перемир'я. Друга умова – припинення поставок західної допомоги. Зеленський, продовжуючи мобілізацію, показує, що цю умову виконувати точно не збирається, а суспільству дають зрозуміти, що не треба чекати на швидке повернення до мирного життя, навіть якщо раптом найближчими тижнями буде досягнено припинення вогню, то країна все одно до серпня продовжить жити за законами воєнного часу з примусовою мобілізацією, кордонами на замку для чоловіків з відсутністю для військових можливості демобілізуватися. Але як на це відреагує армія та суспільство, це вже зовсім інше окреме питання. І якщо буде оголошено перемир'я, але кордони продовжуватимуть залишатись закритими, чоловіків, як і раніше, ловитимуть військкоми, а військові не зможуть демобілізуватись, і при цьому ще й вибори не зрозуміло, коли будуть, то це може спричинити сильну внутрішню напругу в країні. Потенційно для влади це є дуже й дуже небезпечним. Щоправда, Зеленський має можливість скасувати військовий стан достроково. Просто своїм указом, навіть без затвердження цього указу Верховною Радою України. Але в будь-якому разі через продовження військового стану президент ніби хоче і показує усім, що саме він буде вирішувати, коли відбудуться вибори, чи відбудуться вони взагалі в найближчому майбутньому, прагнучи таким чином в зародку придушити внутрішньополітичне бродіння на тлі не дуже поки що зрозумілих перспектив і умов переговорного процесу по завершенню війни. Дивіться, в Києві і мирний трек, і виборчий засунутий далеко в глибоку-глибоку шуфлядку. І абсолютно наразі не достається владою і не буде доставатися. А всі оці вкиди про вибори – це для того, щоб потенційні конкуренти спалилися, це для того, щоб вирахувати їх, кого мобілізувати, кого е, засудити, кого, ну і так далі, і так далі. Раніше розстрілювали, тепер санкції вводять. Однак е, ці його плани Зеленського і стратегія зміцнення власної позиції, які можуть увійти в системну суперечність з тим, як бачить ситуацію Трамп, з усіма наслідками, що звідси випливають. Втім, така ситуація може виникнути лише в одному випадку, якщо Росія домовиться з США про умови припинення вогню, серед яких буде, наприклад, скасування воєнного стану та мобілізації, а також проведення виборів. Буде. Буде обов'язково таке. Після цього Трамп почне спонукати до цього Зеленського санкціями проти оточення, ненаданням допомоги, підтримкою якої внутрішньої опозиції. Хоча сьогоднішній день показав, що ніякої опозиції парламентської точно немає. І поки що дуже велике питання, чи зможе Москва взагалі про щось домовитися з Вашингтоном по Україні. Це питання насправді ключове. Від нього залежать всі подальші події. Все розвиток всіх подій залежить. Буде домовленість між Трампом і Путіним чи ні? Намахає хтось когось з імператорів чи домовляться? Оце ключове. І від цього буде залежати і доля Зеленського, і його зелених гнид, а найголовніше – нашої країни і наших людей, українців. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.